Скринінг – це перевірка нашого українського законодавства на відповідність праву ЄС. Тобто ми маємо наблизити, максимально змінити наше законодавство до того законодавства, яке існує в Європейському Союзі. Відповідно, за різними темами, там економічне, сільське господарство, демократичні інституції, зовнішня політика і всі фактично сфери, ми разом із колегами з Єврокомісії зустрічалися на переговорних групах, народні депутати також беруть участь, я брала участь в кількох зустрічах в Брюсселі. І весь цей процес тривав трохи більше, ніж рік. І насправді це досить швидко пройшло. Так? І Європейська комісія підтвердила, що Україна готова до того, щоб ми вже відкривали ці кластери. І по кожному із кластерів мають бути, знову ж таки, англійською мовою бенчмарки, тобто такі умови відкриття і завершення, так, і закриття кластерів. Але для цього вже потрібна не тільки позиція Європейської комісії, а експертна, а політична позиція, одностайна позиція усіх 27 країн-членів Європейського Союзу. І 26 країн вже неодноразово казали, що потрібно відкривати. Першим має йти перший кластер, перший розділ, Fundamentals, тобто основи, так, там і права людини, і доступ до правосуддя, і свобода слова. Але, знову ж таки, залишається політичне блокування з боку Угорщини, і Будапешт фактично не дає поки що свою згоду, але країни, наші партнери і Єврокомісія, Брюссель продовжують працювати над вирішенням цього питання.